Ціни на паливо зросли. Вже зросли на 7-9 гривень. Це те, про що говорив я, це про те, про що говорила наша команда "Розумної політики", коли намагалися зупинити те безглуздя, яке, на жаль, відбулося, це повернення ПДВ до 20% з 7, які були запроваджені на початку війни. Причому це б'є по вам, це б'є по цінам в магазинах, це б'є по всім тарифам, це б'є по будь-якому споживанню. Але це точно не б'є по владі, це не б'є по податковій, яку постійно трусять корупційні скандали, тому що їм зараз буде дуже зручно гратися з ПДВ. Вони будуть це отримувати. І ваші проблеми, що ви будете більше платити, коли заїжджаєте на заправку, більше сплачувати, коли йдете в магазин, їм байдуже, відверто. Вони це не скривають абсолютно, вони це показують своїми діями. І немає жодних якихось перепон, які б їх переконали в тому, що так робити не можна. На жаль, це не останнє збільшення ціни. Експерти тоді прогнозували, що ціна буде зростати до 11 гривень на літрі. І чомусь мені здається, що так і буде. Це б'є по кожному українцю, який переживає за свою країну, за її майбутнє. І показує тих, кому дійсно плювати на цю державу, коли вони приймають такі ганебні рішення, які призводять до того, що в ваших гаманцях залишається все менше і менше грошей.